Шановні бродівчани, сьогодні я, Криськів Ігор Миколайович, представляю вам політичну силу «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Мої колеги до міської ради, до районної ради представили нашу команду. Я рахую їх фаховою, сильною, професійною командою. Я не буду багато розказувати про себе, ви це мали змогу, я думаю, почитати на агітках, в районній газеті. Другу частину своєї розповіді я мушу надати події, яку ніколи в своєму житті не використовував. Ви знаєте, на зустрічах завжди починають кандидати лити бруд один на одного. Я ніколи не в'язувався в такі конфлікти, але на декілька зустрічах мій опонент, кандидат до Львівської обласної ради, головний лікар онкодиспансеру Ковальчук Ігор Васильович, задів мою фамілію. Він брехливо казав, що я заважав йому його агітаційній роботі, що я десь погрожував його. Я говорю, що це неправда. В цю хвилину я можу сказати інше. Ігор Васильович, як кандидат до обласної ради, як головний лікар онкодиспансеру, використовував свою службову машину практично для всіх поїздок. Ігор Васильович, ви захисник села. Ви проїдьте на своїй машині по цих сільських дорогах, по цих ямах, і тоді ви зрозумієте проблеми села. І другою частиною я хочу сказати, що у багатьох виступах Ігор Васильович критикує чинну владу, критикує міністра охорони здоров'я. Може і так, у нас теж є до нього багато питань. Але, Ігор Васильович, ви сьогодні очолюєте державний орган. І я вас прошу, якщо ви так критикуєте владу, напишіть, будь ласка, заяву про звільнення і підіть з цієї роботи. А для всіх виборців звертаюся, проголосуйте за нашу політичну силу, номер 4 до обласної ради, номер 5 до районної ради. Дякую вам, здоров'я вам, вашим сім'ям.
Шановна громадо, я представник кандидата в депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Панькевича. Сьогодні мені хотілося б говорити про те, як багато вдалося зробити Олегові Панькевичу в минулих каденціях в обласній раді, а також у Верховній Раді. Однак особливості цієї виборчої кампанії змушують говорити мене про інше. Ці вибори, мабуть, як жодні інші, супроводжуються брехнею, брудними технологіями, маніпуляціями, спрямованими проти свободи і свободівців.
Це відбувається на всіх рівнях, від центрального до містечкового. У прагненні будь-якою ціною усунути свободу із виборів, не допустити її до місцевих рад, зрештою прибрати із політичного поля країни, об'єдналися всі провладні та олігархічні політичні сили. Доходить до абсурду. Проти свободівців шиють кримінальні справи, безпідставно звинувачуючи у всіх можливих гріхах, аж до терактів та розстрілу Небесної Сотні. І це було б навіть смішно, якби не було так гірко. Тому що там, де провладні партії не можуть нічого сфальсифікувати проти свободівців, вони намагаються нищити їх фізично. Я не перебільшую. Нещодавно були покалічені депутати, кандидати в депутати у Києві та у Рівному. Ви, може, не чули про це і не знаєте про ці страшні випадки, як і не знаєте правди про те, в яких умовах утримуються політв'язні націоналісти. Про це не пишуть в газетах, не показують по телебаченню. Зате олігархічні та залежні від влади медіа залюбки показують несусвітню брехню про свободівців. Я сподіваюся, що <clears throat> наші виборці мудрі і виважені, вміють розпізнати правду і брехню, добро та зло. І головна місія «Свободи» на цих виборах – не допустити реваншу. І саме фракція «Свободи» у місцевих радах зможе це зробити, тому що є надійним щитом української нації.
Доброго дня, дорогі слухачі. Звати мене Павло. Я представник політичної партії Українське об'єднання патріотів, скорочено «УКРОП», кандидат до Львівської обласної ради по 31-му виборчому округу. Народився в місті Броді, навчався в Бродівському педагогічному училищі, потім навчався в Чернігівському юридичному училищі Державного департаменту України, де здобув звання лейтенанта, після чого був направлений на службу в місто Львів. Завжди був дотичний до волонтерської допомоги, не стояв осторонь Майдана, завжди відстоював свою політичну свідому думку. В УКРОП попав, поспілкувавшись зі своїми колегами, своїми друзями, молоддю, яка стояла на початках його зародження в місті Броди. І зрозумів, що наші погляди, молодецький дух збігаються. Поїздивши по своєму 31-му округу, зрозумів, наскільки ми мало приділяємо уваги тим людям, які живуть в селах, подивившись на їхні дороги, взагалі життя, буденність, всі ми за нього забули. Оскільки я народився у сім'ї військовослужбовця, мундир – це для мене не пусте слово. Ми всі військовослужбовці, Приймали присягу на вірність народові України. І депутати будь-якого рівню, чи то є сільська рада, міська чи область, також є слуги народу. Тому хочу сказати, щоб ті слуги народу, обравшись цими людьми, цими виборцями, не забували за них. Сівши на вершину айсбергу, забували за цей простий народ і за свого виборця. Тому хочу йти з патріотичною налаштованою молоддю щось міняти. З молодими успішними людьми, які повинні змінити політичну свідомість і політичний бомонд в Україні. Слава Україні!
Доброго дня всім. Сусла Руслан Іванович. Балотуюся до обласної ради по 31-му виборчому округу від партії «Народний контроль». Чому все-таки я вирішив іти до обласної ради? Як ми бачимо, багато відбувається змін в суспільстві, багато реформ втілюється, буде об'єднання в тій чи іншій формі громадян, реорганізація установ. Я вважаю, що варто бути всередині цього явища і впливати зсередини, а не бути тільки спостерігачем збоку. Які найбільші проблеми в нашому, як я називаю, сільському округу? Незалежно, чи це є Батьків біля Тернопільщини, чи це є Станіславчик біля Волині. В першу чергу це є безробіття. На сьогодні робочі місця і підприємства в основному сконцентровані в Бродах і біля Бродів. Є хороші приклади, що війшли польська фірма в Пониковицю. Почав працювати рік тому ТИС в Накваші, але таких прикладів мало. Держава дещо робить для того. Вивіз лісу за межі України заборонено. Бажано, щоб було і більше таких кроків, але має бути і місцева ініціатива від місцевої громади. Це пошук нових інвесторів і допомога їм, це і відновлення старих виробництв, наприклад, як вапельня в Поникві чи льонозавод в Голубиці, але для цього має бути ініціатива. На жаль, ініціативи в селі бракує. Це потрібно пропагувати, потрібно показувати хороші приклади. Інші моменти людям потрібно підказувати, як заробляти на території. Це може бути індивідуальне заняття від малини до горіхів і так далі. Є інші моменти, які мене турбують. В першу чергу медичне забезпечення громадян. На сьогодні медицина вся в Бродах. Їхати в район далеко. Медики мають виїжджати до населення. Інші моменти – управлінські кадри. Управлінські кадри мають відповідати посадах, незалежно від їхньої партійної чи близької приналежності. Я йду на вибори, хочу, щоб ви підтримали мене, постараюся бути чесним, тому що ці правила для мене є важливі. Моральна сторона депутата також важлива. Дякую.
Добрий вечір, шановні брідщани. Я керівник Бродівського виборчого штабу від політичної партії «Наш край», об'єднання професіоналів, однодумців, людей діла і честі. Сьогодні маю честь представити вам кандидата до Львівської обласної ради по 31-му виборчому округу Паламар Зиновія Дмитровича, людину самої наймирнішої професії. В 1982 році Паламар Зиновій Дмитрович закінчив Львівський сільськогосподарський інститут за спеціальністю механізація сільського господарства. 20 років пропрацював у рідному господарстві «Хлібороб» Бродівського району село Заволоці. 5 років працював головним інженером Бродівського консервного заводу. Але коли чобіт агресора став на нашу рідну землю, покинув мирне життя і вступив у Збройні сили України. Зараз захищає наш рідний край на Донеччині і балотується Зиновій Дмитрович від політичної партії «Наш край» номер 8 у виборчому бюлетені кандидатів до Львівської обласної ради. Повірте мені, що ця людина знає, як потрібно любити і захищати наш рідний край, щоб він був багатим і процвітаючим. Шановні брідщани, підтримайте Паламар Зиновія Дмитровича, кандидата до Львівської обласної ради по виборчому округу номер 31. Це Бродівський район, СМТ Підкамінь і прилеглі села.